У 10 метрах від дитячої лікарні в Сумах уламки російського безпілотника. Дрон поцілив між дитячим медзакладом та приватним, розташованим поруч. На території біля лікарні лежать поламані гілки дерев, а в самому закладі зараз працівники займаються ліквідацією наслідків влучання безпілотника, підмітають скло і прибирають.
Розрушено повністю відділення хірургічне. Дитяча ортопедія, дитяча хірургія, вся постраждала. Діти, слава Богу, не постраждалі у нас. Були дітки, були батьки, всі зараз в укритті знаходяться, всім надана медична допомога. Діток було троє, батьків було. Дітки ще були в реанімаційному відділенні, там є мама постраждавша. Да, вона поранена, надана допомога первинна медична, але ще ми будемо її оглядати.
Пані Ірина – старша медсестра в пошкодженому відділенні. Сьогодні у жінки вихідний. В момент атаки вона була вдома. Приїхала на роботу, коли їй подзвонили колеги. Говорить, 5 років тому тут зробили ремонт.
У нас таке красиве відділення, нове. У нас завтра буде 5 років нашому відділенню. Всього-навсього. Юбілей перший.
Скільки людей було тут на місці сьогодні?
Сьогодні, ну, сміна медсестра, санітарка і на оперблокі медсестра і санітарка, і лікар.
І пацієнти, так?
Угу.
Це укриття лікарні. Сюди довелося перемістити дітей пацієнтів разом із батьками.
Це було дуже страшно, так гепнуло, дитина маленька на руках. Дуже страшно було. Слава Богу, цілі, все добре.
В якому відділенні лікуєтесь?
Інфекційне відділення.
Я була на вулиці, до них йшла якраз про той, щоб провідати, якраз вийшла з маршрутки і почула. Ну добре, що все добре у нас поки.
Наталія та жінка, що травмувалася в момент атаки, розповіла, у закладі лікують піврічній дитині інфекцію в нирках.
Це сталося дуже швидко. Я взагалі почула просто, як гудить, і все, тоді огонь, вибух, вікна полетіли, я схватила дитину і вибігла в коридор. Все. Дивилась, чи з нею все добре. Трошки ногу, он як босяка бігла, ногу поранила, перебинтували.
Такий вигляд тепер мають близько 30 вікон в державному лікувальному закладі. Також внаслідок безпілотника зазнав руйнувань і приватний медичний заклад, що розташований поруч.
Прилетів Італмас. Пошкоджені вікна, людей, на щастя, не було. Зупинена робота майже на 2 тижні. Треба відміняти операції, треба це, але ж, на жаль, таке.
На цьому філіалі клініки лазерної медицини у нас хірургічне обладнання, хірургічні хворі. Наприклад, на завтра записані хворі з діабетичною стопою, які приходять, їх на колясках привозять, вони в тяжкому стані. Якщо б вони лежали на цьому столі і на них це все попало, до нас приходять діти на видалення. Ми залишились в холоді, відключена Отоплення відключено все, наскільки ми здвинемо і просто відмовимо нам пацієнтам, які їдуть з різних куточків нашої області. Вони їздять з того Краснопілля, там, де залишки у них світа, просто світло залишились. Вони везуть сюди своїх дітей, всіми сім'ями привозять, тільки для того, щоб отримати медичну допомогу.
На місці події працює поліція, рятувальники, волонтери.
Надаємо матеріали для екстреного ремонту у вигляді прозорої плівки, брезенту з люверсом, ОСБ. Ну, сюди найбільше потрібно ОСБ, тому що вибиті вікна. Допомогу будемо надавати скільки потрібно. За сьогодні, я думаю, справимося.
Це другий випадок атаки російських дронів на сумські медичні заклади за тиждень. 13 лютого в іншій дитячій лікарні в Сумах було пошкоджено фасад та вибиті понад 60 вікон, повідомив виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар. Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.